Ну, давайте підемо від лизання суфлерів до головної теми сьогоднішнього випуску.
Проблема не тільки в російській пропаганді. Тут же ж проблема в тому, що відбувається, яка динаміка суспільних настроїв в українському суспільстві. Яка частина українського суспільства, наприклад, прочитала підручник історії? Яка частина українського суспільства, наприклад, намагалася е, якось переусвідомити, сформувати візію майбутнього, де Україна знаходиться через десять, п'ятнадцять, двадцять років. Ну, я страшенно перепрошую, але я хочу нагадати, що в дві тисячі восьмому році п'ятдесят відсотків українців були готові е, підтвердити на новому референдумі, якби такий референдум був скликаний, акт проголошення незалежності України. п'ятдесят відсотків.
І ви розумієте, що таке п'ятдесят відсотків і як доклалося телебачення до того, щоб ця цифра була такою низькою. І це дуже важливий момент. Дуже важливо дивитися на те, яка відбувається динаміка розвитку суспільства, що з ним відбувається, і дивитися на це все в процесі. Не говорити про точку в моменті і говорити, ця точка херова. І от ця точка херова, і все. А я зараз буду пояснювати, що я маю на увазі. Тому що насправді, чим мені в порівнянні сподобався етер від Суспільного, порівняно з етером Мосейчук, ще головне, тим, що ми дивимося не тільки на точку на історичний, на історичному відрізку, а ми дивимося на точку і ту динаміку, яка ця точка задає. І це дуже важливо бачити, що відбувається в динаміці, тому що в будь-який момент історичний розвитку України, чи її занепаду, чи її приниження, підкорення і так далі, ми можемо стати, тиснути і сказати, отут хєрово, взяти там тридцять сьомий рік чи тридцять третій і сказати, дивіться, у України немає шансів. І в той момент це виглядає так. Але ми знаходимося зараз у двадцять четвертому році, зовсім інший момент. І динаміка дуже важлива. Але що я помічаю в інформаційному просторі, так це те, що в динаміці дуже часто глядачам відмовляють, констатуючи точку і говорячи, що це якась кабзда. А далі про динаміку не говорять. Як це відбувалося у Наташі Мосейчук? Давайте подивимось.
Якщо ми вже говорили про революцію на граніті, тоді те суспільство було абсолютно не готове. Це су- суто студентська історія була.
Да.
Суспільство комуністичне, російськомовне, ні, ніякого там таких слів не було.
Що це відбувається? Що вони тут?
От.
Непонятно.
І, а, а вже от,
Ні, ну там на плакатах все було написано. Ви, вихід з Радянського Союзу.
Ті bullshit. Я, от ти про це скажи.
Да.
Геть Масола Кравчука. Ми підходимо, я в себе.
да, от да.
Геть Масола, а далі що?
І, не, а вони, вони не.
Далі що?
А що далі? А що далі? А яка незалежність? А в момент незалежності українці не знали, що вони проголошують. І зараз ми послухаємо свідчення ще одного експерта з цієї теми. Дуже часто, я все частіше помічаю, що в просторі обговорень історичного моменту проголошення незалежності України нам нагадаю, намагаються продати, що ми всі були глибоко совєтські люди, які не розуміли, що таке Україна, не відчували себе українцями, не хотіли ніякої незалежності, насправді, просто хотіли якоїсь економічної незалежності, не відчували себе чимось окремішнім від Великого Совєтського Союзу, і це весь час заперечується. Дуже яскравим прикладом цього є Дмитрій Гордон, який дуже часто повертається до цієї точки і знецінює її максимально. Давайте послухаємо ефір, який вийшов до Дня Незалежності якраз у коміка і історика Фелікс Редька запросив Гордона. І давайте послухаємо, як виглядало початок, як виглядав початок їхнього спілкування.
Ви пам'ятаєте цей день? Коли ви почули про незалежність, які були емоції у вас? Взагалі, от що відбувалося в цей день на вулицях міста?
Фелікс, треба сказати, що е, в мене був е, просто е, шалений день дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, тому що в цей день почався путч Ге Ка Че Пе. дев'ятнадцятого серпня. Треба починати з путчу. В мене було все настільки добре, що навіть не знаю, як вам про це розповісти. Радянський Союз ще був, але вже стало можливим. Те, що можна було провести концерт, віддати тринадцять чи двадцять, не пам'ятаю вже, відсотків податки, а все, що залишається, решта, роби з ним, що хочеш. І коли ти проводиш стадіон Олімпійський, він тоді називався Республіканський, який заповнюється ста тисячами глядачів, що в нас білетери купували автомобіль «Жигулі» після цього.
На комісії своїй.
Да, на десять відсотків. І в тебе повна квартира грошей. Тобто стоять баули, ми їх називали уроди. І ти не знаєш, що з цими грошами робити.
Чого роди?
І насправді оцей ось текст відповіді на запитання лунає чотири хвилини. чотири хвилини Гордон розповідає, що вообще, а давайте нагадаємо, як звучало запитання.
Ви пам'ятаєте цей день? Коли ви почули про незалежність, які були емоції у вас? Взагалі?
Які були емоції, коли ви почули про незалежність? Ви пам'ятаєте цей день? Та вообще, во-первых, гэ ка че пэ важнее. По-друге, мне так хорошо было в Советском Союзе, у мене була полная квартира денег, я мог заниматься бизнесом. Далі іде величезний довгий текст з приводу взагалі якихось е, фіксації Гордона на тому, як він успішно в Совєтському Союзі хорошо себе реалізувався. І для нього ге ка че пе стало трагедією. А далі він говорить.
І двадцять четвертого Україна е, сказала, що вона вже є незалежною.
Для переважної більшості, е, хотів сказати глядачів, громадян, е, це слово було, ну, незалежне і незалежне. Е, дуже мало було тоді в Україні людей, які розуміли, що таке насправді є незалежність, як з нею жити. Але сама ідея, що тепер ми будемо самі вирішувати, що нам і як робити, ну, вона гріла. Але це все оформилося все ж таки в Біловіжжі вже.
В Біловіжі там що-то оформилося, а воно гріло, але люди, звісно, не розуміли, що таке незалежність, і взагалі, ну, не було. Ну, тобто, ви бачите взагалі архітектуру подачі інформації. І ця архітектура насправді присутня у багатьох інших інтерв'ю. Я просто не фікс... Ну, типу, у мене немає е- сотні маленьких звіряток, які будуть загортати це в фольгу і весь час фіксувати. І я сама це не фіксую. Насправді, просто двох прикладів, мені здається, достатньо. Коли нам з одного боку розповідають,
Якщо ми вже говорили про революцію на граніті, тоді те суспільство було абсолютно не готове. Це су- суто студентська історія була.
абсолютно суспільство не готово, комуністи, русскоязичні, вообще це був Совєтський Союз. І тут нам теж розповідають, суспільство не готове, непонятно і так далі. І, і я не стверджую, що українське суспільство усвідомлювало насправді те, що відбувається з незалежністю України. Що ми були такі всі, все, ми хочемо. Якби у нас така свідомість була, то у нас би не було всіх тих проблем, які потім за цим повалилися. Їх би не було. Обрали б Чорновола, не було б Кравчука, не було б Кучму і так далі. Все би було інакше, все б розвивалося інакше, не було б цього Е- захоплення руської культури і так далі, тому що насправді ніхто ж не говорить про динаміку, чому ми в цій точці були таким суспільством, що з нами відбувалося останні вісімдесят років і чому в цій точці ми стали таким суспільством, і що відбувалося з цим суспільством після цієї точки. Я хочу поговорити про архітектуру, архітектуру оцих от висерів, тому що що робить як Гордон, так і Вересень з Яневським. Коли вони говорять про момент проголошення незалежності, вони беруть просто точку в історії і говорять, в той момент українці не усвідомлювали, чи були якимись не такими і так далі. Питання в тому, що усвідомленість і розуміння того, що відбувалося, і усвідомлення себе українцями в імперії, яка намагається, ну, не до імперії, звісно, яка намагається це придушити, це дуже важливий момент, який дійсно багатьом був недоступним. Але ми не можемо говорити про це як епізод на лінії історії з точкою на карті.
Про це можна говорити в динаміці. І можна говорити як про ті процеси, що тривали вісімдесят років до того, які призвели до саме такого ставлення до незалежності України, не усвідомлення того, чим є незалежна Україна і навіщо нам це треба. Хоча насправді мені здається, що все одно показники того, що люди не усвідомлювали, що таке справжня незалежність, дуже сильно применшують як Гандон, так і два інші гандони. З іншого боку, дуже важливим також дивитися не тільки на цю точку і те, що було до, а й на цю точку, і що відбувалося після. І головне, що відбувається зараз, і які зміни відбуваються. І візьміть точку дев'яносто першого року, і візьміть точку дві тисячі двадцять четвертого року. Наскільки наше суспільство розвинулося і просунулося вперед. Динаміка вражає. Гандони обирають говорити про точку, тому що зараз їм треба зупинити цей процес якось. І на тих, на кого це подіє, вони діють через те, що українці не розуміли, що таке незалежна Україна, не усвідомлювали, за що вони голосують, не хотіли насправді якоїсь незалежної України, не розуміли, що з незалежністю зробити. Взяли ту незалежність, один е- стеклянний шар розбили, інший поламали. Вони якісь такі, вот этот, і нам взагалі треба працювати і будувати політичну націю. Гандон, ой, цей Яневський потім цим все зафіналить. Але питання в тому, що, що, розуміючи, що зараз процес усвідомленості кожного українця уже незворотньо розвертається в бік дійсно незалежності, самостійності, свідомості своєї ідентичності, гандони намагаються цей процес зупинити на тих, хто буде класно погоджуватися з ними стосовно того, що в момент проголошення незалежності люди особливо і не знали, що воно таке. Звісно, після совєтського ярма і після того, що тільки в сімдесятих роках в кінці їм почали видавати паспорти, вони не знали, що таке незалежність. Все, вся держава була побудована на тому, щоб максимально цю незалежність духу, мозку зажати. І зараз ці кончені дрочери далі продовжують на це надрочувати, розповідаючи так інтерв'ю. І я спеціально Фелікса Редьки дала це інтерв'ю в динаміці. Ви можете подивитися перші п'ять хвилин. Ну там далі, там взагалі всі такі продукти. Я не кажу, що вони не корисні, вони корисні, але їх треба дивитися з певним, з певним ставленням до спікера і з певним усвідомленням того, що цей спікер буде говорити. Але коли з'являється продукт, в якому ставлять запитання,
Ви пам'ятаєте цей день? Коли ви почули про незалежність, які були емоції у вас? Взагалі, от що відбувалося в цей день на вулицях міста?
Фелікс, треба сказати, що е, в мене був е, просто е, шалений день дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, тому що в цей день почався путч ге ка че пе.
дев'ятнадцятого серпня. Треба починати з путчу. В мене було все настільки добре, що навіть не
І потім ми слухаємо чотири хвилини спогадів, тому що в момент проголошення незалежності України в оточенні Гордона, звичайно, не було людей, які цьому тішилися. Блін, мені десять років було, і я була в захваті від цих процесів, наскільки я себе пам'ятаю. Я себе десятилітньою пам'ятаю в свідомості того, що я усвідомлювала, що відбувається. А у Гордона головне, головна подія була Ге Ка Че Пе, і люди не понімали, що відбувається. Як так може бути, що десятирічна дитина понімає, що відбувається? Десятирічна дитина усвідомлює себе українкою, а Гордон переживає і за Ге Ка Че Пе, і за того, що у нього концерти наламались, тому що раніше він їздив по Совєтському Союзу, а зараз какая-то незалежність. І вони свідомо обирають говорити про проголошення незалежності, применшуючи її і розповідаючи, що українці взагалі не понімали. Таким чином, намагаючись підкрутити те, що і не було ніякої, вся ця різниця між Совєтським Союзом і У Р С Р, вона штучна, ми всі на самом деле один народ, і незалежність та була, ну хіба що економічна, а люди взагалі так і не розуміли, за яку незалежність голосують. І насправді я погоджуюся, недостатньо було свідомих, усвідомлених українців, тому що у нас би не було ні Кравчука, ні цього, ні Кучми. У нас би по-іншому взагалі розвивалася держава, якби було більше усвідомленості. Але свідомості в той момент не було звідки взятися. І що дуже важливо, коли ми говоримо про якісь дати, про якісь точки на карті, говорити про динаміку того, що відбувалося до і що відбувається після, і куди ми всі йдемо. Тому що коли Гордон чи ці два гандони говорять, що в момент незалежності ніхто нічого не понімав, і на цьому ми ставимо крапку, то ти такий сидиш і думаєш, да, а як же ж ми, а чого ж ми тоді незалежна Україна, якось так совершенно случайно получилось. А коли ми говоримо про динаміку, то стає зрозумілим, по-перше, що для нас означала ця точка на, на історичному а, відрізку часу, а по-друге, куди ми прийшли в результаті.
Ну, я хочу нагадати, що от в Харкові у дві тисячі шостому році тридцять шість відсотків респондентів підтримували тезу політики Ющенка визнання Голодомору геноцидом. тридцять шість відсотків. сорок чотири відсотки були проти. Зараз, коли ми дивимося на соціологічні дослідження, які стосуються цього питання, у нас дев'яносто два — дев'яносто три відсотки, тобто це національний консенсус в усіх регіонах, в усіх вікових групах. Тобто ми переосмислили багато сторінок минулого. В Російській Федерації Сталін – це найбільш популярний персонаж історії. В нас це найменш популярний персонаж історії, це найбільш негативна, найбільший рівень негативних оцінок, це найбільш негативний. Тобто між ними і нами вже прірва. Тоді ще не була. Тобто тоді треба було все це вибудовувати. Необхідно було будувати якісь компроміси, необхідно було говорити про ті речі, які тоді поляризували суспільство, А, викликали в тому числі політичні турбуленції. Ми пам'ятаємо дві тисячі сьомий рік і Верховну Раду, де висіли кульки, на яких написа-, було написано «НАТО нет», і, причому російською, що цікаво. І ось е, мені видається, що якраз оці двадцять років, які ми пройшли, ми пройшли від атомізованого суспільства радянського, яке в нас було, знов-таки, от на момент дев'яносто-дев'яносто першого року, на момент проголошення незалежності, до цієї політичної турбуленції, до цієї світоглядної турбуленції, яку ми отримали після помаранчевої революції, але ми в результаті рухалися в правильному напрямку, і в результаті ми опинилися в ситуації, коли ми вийшли на певну національну єдність, на національну консолідацію, і більшість тих питань, які раніше поляризували українське суспільство, тепер об'єднують українське суспільство. Це один з результатів помаранчевої революції.
Мені дуже важливо було почути ці слова в цьому ефірі, тому що насправді я дуже давно хотіла проговорити цю тему. Ну, в принципі, от у Фелікса Редька, коли вийшов це інтерв'ю, я хотіла в той момент це сказати, але я знала, що мені недостатньо аргументів для того, щоб показати вам, який злочин робить Гордон і Редька в цей момент. І головне, що Гордон розповідає цю історію, газлайтячи молоду публіку, що готова послухати свидетеля епохи, і розповідаючи, що українське суспільство вообще от просто без дупля було, що таке незалежність і чим Україна вообще, чого Україна відсоєдиняється, ну якась більша незалежність. Ну хіба що може якась економічна, а так ми ж один народ. І це все насправді між крапельок вставляють. І це ж саме звучить в ефірі Наташі з приводу помаранчевої революції.
Якщо ми вже говорили про революцію на граніті, тоді те суспільство було абсолютно не готове. Це су- суто студентська історія була.
Да, вона говорить навіть не про помаранчеву, а про революцію на граніті. От момент революції на граніті, який передував, власне, всім важливим процесам, суспільство було не готове. Не, не готове суспільство було, ну якось з суспільством це произошло, і суспільство було не роздуплене. А потім далі не йде ніякої рефлексії стосовно того, що було до того, чому суспільство таким було, що стало після того. Тому що Зінченко якраз і проговорює, і він говорить, у дві тисячі восьмому році п'ятдесят людей були готові переголосувати незалежність України. Довели суспільство до того, що у дві тисячі восьмому році п'ятдесят відсотків людей, тільки п'ятдесят відсотків українців готові були підтримувати незалежність. Ви уявіть собі, яка робота проводилася. І, зокрема, а хто ж у нас був на медійному ринку? І хто створював весь цей продукт, що об'єднував нас у одну велику калумасу з русським народом, тому що ми, типу, єдиний народ.
І це відбувається постійно. І от цей момент я зловила, порівнюючи два етери. Тому я рекомендую вам обов'язково подивитися, як помаранчева революція змінила Україну, тому що рефлексії важливі, нам важливо бачити все в динаміці. І я знову ще раз повторю одне з висловлювань пана Зінченка, тому що мені здається, що воно є дуже важливим і нам всім треба це пам'ятати.
Проблема не тільки в російській пропаганді. Тут же ж проблема в тому, що відбувається, яка динаміка суспільних настроїв в українському суспільстві. Яка частина українського суспільства, наприклад, прочитала підручник історії? Яка частина українського суспільства, наприклад, намагалася е, якось переусвідомити, сформувати візію майбутнього, де Україна знаходиться через десять, п'ятнадцять, двадцять років. Ну, я страшенно перепрошую, але я хочу нагадати, що в дві тисячі
Візію майбутнього, де Україна буде і що вона буде Україною, чи чим вона буде, і взагалі динаміка суспільних настроїв дуже важлива. Але коли нам говорять про точку в історії в дев'яносто першого року, називаючи, що суспільство було якимось не таким, нас там морозять і розповідають нам про нас як про failed state, який не усвідомлював, чому він незалежний. І, зрештою, Наташине інтерв'ю і завершується цією черговою балалайкою про те, що ми маємо будувати не національну державу, а, політ... а спиратися на те, що ми політична нація. Як нація цього недостатньо, нам треба бути якоюсь політичною нацією. От Франція – це французи, а Україна – це не українці, це якась політична нація має бути, бо вона має вписуватися в імперське бачення Росії, яка нас як політичну націю до себе під'єднає.
Те, що ми переживаємо в історичному контексті, це національна катастрофа?
Два в одному. Два в одному. З одного боку, це національна катастрофа, з другого боку, це національне відродження. Ви розумієте, під словом національне в політичному сенсі цього слова. Це катастрофа всіх попередніх моделей, інтернаціоналістських і націоналістичних. Це два в одному. Ну, інтернаціоналістські, вони, це, це механізм вбивства мільйонів людей на цій території. Націоналістичні, вони галицькі, галицького походження, вони такими залишаються. На, на цій платформі неможливо об'єднати людей і показати їм дороговказ, куди ми йдемо. Це вмирає минуле в страшних муках. Радянське ми є правонаступником У Р С Р. І це є національне відродження в політичному сенсі.
Національне відродження в політичному сенсі. Національне, от це от національна держава – це галицьке, це тільки галичани себе усвідомлюють якимись галичанами, свою галицькість хочуть перекласти на всіх українців. Ну, грубо кажучи, він не напряму це каже, але він в інших інтерв'ю каже про те, що національна держава – це, звісно, не то. У нас ми політичні, у нас якесь І це, знову ж таки, продаж того, що нас об'єднує не те, що ми українці, і українська мова, і українська ідентичність, і українська культура, а нас об'єднує щось другое, і тоді сюди можна запхати і русское, і русский язык второй, тому що, ну, а, ну, ми ж політична нація, нас визначає не мова, нас визначає не культура. І нас взагалі тут много всього. А зараз ми спостерігаємо, після цих цих майданів, ми спостерігаємо смерть національного проєкту. І вот эта вот вся херга. І я, коротше, от, от, от вам сьогодні просто хотіла показати свою рефлексію з приводу того, як можна одну і ту ж тему піднімати і як можна її обговорювати. І ви можете піти і самі подивитися повністю і те, і інше відео, і скласти якісь свої враження. І головне, ви можете прислухатися до своїх відчуттів внутрішніх і дати собі відповідь на запитання стосовно того, а які у вас стани і емоції після того, як ви подивилися один ефір і інший. Або, наприклад, уявити собі, що у вас взагалі ніяких знань про Україну немає. І які у вас знання будуть за результатом спілкування одних, там, Зінченка і Донія, і за результатами спілкування Вересня Ян... Яновського, Ян... Господі, як його, Яневського. Уявіть собі, і уявіть собі, от, що ви без дупля, або уявіть собі, що ви, я не знаю, вам, ви, ви не знаєте історію України взагалі. Або уявіть собі, що ви хочете сформувати собі знання про помаранчевий майдан. Які знання у вас будуть на виході після перегляду двох етерів, які присвячені темі помаранчевої революції? І це якраз відповідь на запитання, що з нами робить різний контент. І це якраз відповідь на запитання, як контент задає настрій, емоцію, ставлення, зневажливе ставлення. Тому що, я нагадаю,
Чому розісралася помаранчева команда?
я навіть не знаю, а чому у Наташі Мосейчук такий йобич при тому, як вона ставить це запитання, як ви думаєте? У мене інше запитання. От чому у Наташі Мосейчук от це выражение лица? Вона поставила запитання і сама така, що я зробила? Ну ладно. Не поставила інакше, не перемонтувала, залишила. Тому що, в принципі, це та емоція, яку вона продавала в прив'язці до помаранчевої революції, до того, що відбувалося на Майдані у дві тисячі четвертому році. Ось. Продаж цієї емоції, відходити назад не можна, буде позоритися до кінця.